А ось і продовження історії поділу майна Оксани Школи із Сергієм, яке почалося на її день народження.
Розділити і жити далі. Якби то не було, хоч день народження.
Я вам нагадаю, все закінчилося на тому, що чоловік підготував подарунок своїй дружині, який я покажу згодом в цьому ж відео.
Але я для тебе ще підготував маленький подаруночок. Зараз побачиш на дворі.
А ще Оксана заакцентувала на знакових моментах в стосунках із Сергієм. Я ще досі в шоці, пише Оксана. Все вчора навалилося разом, я до такого не була готова. А ось дві тисячі шостий рік, з цього все і почалося. А ось іще одне фото на День закоханих. Шлях, який ми пройшли разом, тільки ми знаємо. Завжди все робили разом, пише Оксана в Інстасторіс. А ось і перші кадри, коли придбали будинок, який робили також разом. Пообіцяли діткам, що у нас буде наш будинок нашої сім'ї. Блогерка зауважила, що вона багато чого зрозуміла за дев'ятнадцять років спільного життя із Сергієм. Оксана пригадує, що коли була в лікарні на операції та на пологах, то чоловік завжди був коло неї. А в день народження на жінку чекало три подарунки. І ось перший подарунок – це автомобіль. Ну і я так розумію, якщо був поцілунок, то подружжя примирилося. Ну а ми чекаємо продовження.